Основними аспектами, які характеризують часову організацію музики, є ритм, метр, темп, такт, акцент, синкопа, поліритмія, поліметрія, поліметрична модуляція та гіперметр. <clears throat> Усі ці поняття тісно пов'язані між собою і в межах музичного аналізу розглядаються від мікрорівня, тобто нотні тривалості, синкопи, пунктирний ритм у межах такту, до макрорівня, великих фразових блоків, гіперметрії, розділів твору тощо. Серед метричних малюнків та мотивів мікроритму, які комбінуються у єдину фразу, утворюється великий багатотактовий малюнок, де є виразний початок та закінчення, тобто макрорівень. Поняття гіперметричної регулярності західні музикознавці розглядають у традиційних наукових працях про форму. Наприклад, Соломон, Haydn and Hypermeter, Reeve, Metric Portrait of Fugue, Temperley, Hypermetrical Transactions. Проте в дослідженнях їхніх українських колег звернення до цього явища трапляється поки що вкрай рідко. Термін гіперметрія стосується не лише класичної музики, яка в основі переважно має чітке фразування та симетрію, але й популярної та джазової музики, яка західними ученими також вивчається з позиції гіперметру. Щоб розкрити явище гіперметрії, потрібно усвідомити цей термін з так званої позиції етимології. Тобто поняття метру нам відомо з позиції регулярного чергування сильних та слабких ударів, які утворюють ієрархію метричних рівнів. Згідно зі Стефаном Лавом, четверта нота є найпоширенішою в джазовій музиці, а ієрархія метрики поділяється на підрозділи – половина нота, такт, гіпертакт. Гіпер, у свою чергу, це префіксоїдна частина слова, що означає вихід за межі норми, тобто перебільшення. Отже, етимологічно гіперметрія розуміється як метрична сітка, яка виходить за рамки одного такту і переходить у розширену надтактову сферу. Простіше кажучи, якщо метр упорядковує такти всередині відрізка, то гіперметр передбачає масштабне групування нот у цикли з кількох тактів. Гіперметрією зазвичай є фразові структури 2, 4, 8, 16 тактові, побудовані очікувано і послідовно, з ясним початком і завершенням фрази, відчуттям балансу, симетрії та гармонійної рівноваги, до кожен розділ відокремлений за рахунок ритміко-метричного повторення. В контексті даного дослідження можна виділити чотири рівні ієрархічної музичної структури – рівень такту, гіпертакту, гіперметру та великої секції. Дослідник Дзян Дзян досліджував гіперметр як узагальнення метрів шляхом підрахунку кількості гіпертактів на різних рівнях дослідження ієрархічної метричної структури від рівня такту до рівня секції, як ми бачимо на цьому слайді.
Найпоширенішою джазовою формою є форма AABA, яка складається з 24-тактового періоду, де гіперметрична регуляція, тобто сильні та слабкі такти, зачасту збігаються з музичними фразами по 4 або 8. Але буває, що і ні. Сильні такти доволі часто припадають на початок або кульмінацію фраз, а слабкі – з їх підготовкою або завершенням. Тобто, якщо звичний метр підкреслює слабкі долі одного такту, то гіперметр має зв'язок із структурою фрази. Наприклад, 12-тактовий блюз найчастіше розбивається на групи по 3, по 4-тактовим фразам, де перша фраза починається на сильному гіпертакті, друга розвиває його, а третя завершує. Також у блюзі доволі часто гіперметрична регулярність виявляється як структурована організація гармонії. Перший та четвертий такти – це тоніка, п'ятий, восьмий такти – субдомінанта тоніка і дев'ятий, 12-й такти – домінанта тоніка. Розглянемо явище гіперметрії на прикладі власного джазового аранжування ліричної пісні «Марусина незаміжня», записаної в селі Велика Костромка на Дніпропетровщині. У цьому ми застосували розширену форму AABA з різною гіперметричною регуляцією, де усі частини форми є розширеними у зв'язку із метричним мисленням на 2 замість 4. Розглядаючи окремо кожний розділ форми, ми бачимо, що вони мають стандартну блюзову ритмічну структуру, яку ми вже навели в попередньому абзаці, в попередньому частині. Розділ A, який ви бачите на слайді, складається з 12-тактового періоду і сприймається як одна гіперметрична структура, яка містить різні гіперметричні, тобто основна гіперметрична структура – це 3 гіперметри по 4 такта, але розглядаючи специфіку рівнях структур цюнцзянцян, їх набагато більше. Ось, в наведеному прикладі так, використовуються різні рівні гіперметру. Перший охоплює 18-19 такт, в прикладі це як перший, другий. Потім 20-21, 22, 24, 25, 27. Другий рівень гіперметру збігається з фразами по 4 такти, а третій рівень займає повністю розділ A. В розділі B ми бачимо асиметричний 15-тактовий період, який має комбіновану форму 4 плюс 4 плюс 4 плюс 3. У повторному проведенні фрази, такт номер 34-37, це як п'ятий такт в наведеному прикладі, Ми маємо наявну синкопу на другу долю. А в кінці розділу, такт номер 42-43, відчутний поліметричний ефект, де чверть з точкою, тобто півтори долі в розмірі чотирьох четвертей, створює циклічну асиметрію всередині симетричного метра. Такт 24 утворює неповний біт, але при цьому продовжує останній гіперметр, що сигналізує про завершення фрази. Гіперметричний злам відбувся в самому кінці гіперметрики, тим самим переходячи в структурно інший розділ твору. Для наглядності можу продемонструвати відео з концерту.
Мгм.
Так, дякую. Отже, усі явища ритміки впливають одне на одного. Ритмічна складність може існувати в межах одного метру або ж бути посиленою через поліметрію. Поліритмія виникає завдяки поєднанню ритмів, які спираються або ні на спільний метр. Гіперметрія ж дозволяє вписати ритмічні та метричні структури в більші часові контексти, надаючи твору гармонійності та логічної завершеності. Виконання музики з розумінням гіперметричної регулярності дає більше можливостей для музичної свободи, зберігаючи при цьому зв'язок ритмічного рахунку з метром. Дякую за увагу.